Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду розповідати про наш будиночок, який ми добудували. Останнє відео було, коли ми знайшли гараж і почали будувати будинок на колесах. І все, я зникла. Потім, хто слідкує в інстаграмі, той знає, наскільки важко було перевезти будинок. Ну, там я потихеньку викладала, як ми там його будували. У нас це зайняло, ми працювали тільки по вихідних, по факту 1 або 2 дні на тиждень, але не кожного тижня була така можливість. І скільки нас зайняло? 2,5 роки, мабуть, або 3, я вже не пам'ятаю. І нарешті ми знайшли, довго шукали ділянку, яка нас буде на 100% задовольняти, тому що я дуже хотіла, щоб були сосни, і дуже хотіла, щоб був папоротник. І після того, як ми знайшли ідеальний наш ліс, ми перевезли сюди наш будинок. До речі, ми навіть не знали, чи він поїде, чи ні. Макс всі розрахунки робив сам. І ми коли купили платформу і почали будувати його, ми розуміли, наскільки він тяжкий і що це, буде реально удача, якщо він дійсно доїде без якихось приколів, але він доїхав. І ось ми насолоджуємось тепер цим будиночком, і я вам буду потихеньку показувати і розповідати, як у нас тут все влаштовано. Тут наша зона відпочинку. Я тут полюбляю сидіти за комп'ютером, отак, чи просто пити каву, тому що тут дуже тихо, можна зосередитись на своїх думках і просто навіть ні про що не думати, дивитись у віконце. Іноді тут прибігають білки, пташки прилітають, іноді там якісь бурундуки пробігають. Тут у нас є такий от столик. Нам цього, в принципі, вистачає на двох. Тут можна посидіти, щось поробити за планшетом, ноутбуком, або теж можна поїсти самому і подивитися у віконце на ліс з іншого боку. До речі, цю лампу ми купили на блошиному ринку, як і ці часи. І чим дуже пишаємось, тому що там реально можна знайти якісь унікальні прикольні речі, які вже в магазинах не знайдеш. А вони тут дуже класно вписалися. Зараз покажу, що ще ми знайшли на блошиному ринку сюди.
Ще в нас є отаке радіо, але воно насправді модифіковане, тому що Макс туди закинув Google колонку, і вона просто працює, реагуючи на голос, але візуально вписується в наш інтер'єр. Тут у нас зона, де ми готуємо. Це насправді треба буде забрати. Це було тимчасове вирішення проблеми з кондиціонером, тому що ми його ще не повісили. І тут просто кухня, холодильник, морозилка і мікрохвильова пічка. У нас не дуже багато зон для того, щоб там ховати речі, але все одно я тут трохи організувала. Тут саме необхідне, типу постільне зміни, одіялко якесь. І тут все, що треба для кухні, чаї, там якісь крупи. Ну, коротше, якщо ми чогось не взяли, то у нас все тут є. Тут у нас теж там всяка фігня для інтернету, і там сковородки, і все таке. Це ми заходимо у туалет. Вітаю. Наша душова. І, в принципі, все. Це все, що потрібно нам, все є. Сюди ми, звісно, знаходили щось дуже компактне, тому що місця не так багато, а хотілося вмістити все, що нам знадобиться. Тому отаке рішення, чому ми дуже раді. І, мені здається, дуже повноцінна, скажімо так, душова кабіна, тому що в деяких манхеттенських квартирах вони є і менші. Ще я обожнюю цей світильник, тому що коли тут ніч, він дає таке класне лампове світло, що дуже-дуже затишно. А це моя знахідка, простирадло таке. Я його ще не використовувала і повісила сюди, подумала, що дуже класне інтер'єрне рішення. Ми для собаки тут зробили такий міні-басейн, він дуже полюбляє тут пити воду, мочити лапки свої, як не бігається. Я обожнюю наш ліс, тому що він саме той ліс, який я собі уявляла для нашого будиночку. Ліс, до речі, ми шукали дуже довго цю ділянку, а тут не було, тут була така величезна яма. Ми тут вже зробили колони такі. Будемо тут робити невеличкий будиночок.
І що тут було? Попередній хазяїн хотів щось будувати, але я думаю, що він просто вирішив нічого не робити. На ділянці нічого не було. Не було ні електричества, ні води. Ми бурили скважину, проводили, там ставили стовп, проводили струм. Коротше, робили все. Що у нас тут ще є? Оцю дорогу ми теж робили, тому що тут було не так все гарно. І сюди ми дуже багато привезли каміння і побудували цю дорогу. До речі, поки вам показувала дорогу, дивіться, у нас тут сидить дикобраз. Спить. Що у нас тут ще цікавого? Ми поставили багато камер, і іноді нам приходять сповіщення, що в нас тут койот, гуляють олені, гуляє ведмідь. Він тут буває рідко, але буває. І ми порозвішували для птахів домики, щоб там вони могли їсти. Туди поклали зерна, <laughs> але їх всі з'їв єнот. Єнот і ведмідь, я так розумію. Це було дуже смішно, я вам зараз вставлю моменти, які нам прислала камера. І ми вирішили, ну, якщо вони тут їдять, окей. Ну, ведмідь, звісно, ведмідю, здається, нічого там не залишилось, але єнот, він прям пірував.
Саме вирішили, що нам потрібні додаткові камери, тому що хотілося б деякі кутки лісу побачити, які ми до цього не бачили. Хто там ходить, <laughs> що там робить, мається на увазі тварини. І ми взяли такі ще додаткові камери, і зараз покажу, що ми наступної ночі побачили вже через них. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і приходьте ще.